Зустрів свою подругу з інституту і питаю, чим вона зараз займається. Я тільки-но вийшов на пенсію, і життя ніби зупинилося. Але вона мене приємно здивувала. А в мене життя після шістдесяти тільки почалося. Мається купа часу для реалізації того, що раніше планувала. Я ніколи не була за кордоном, а тепер об'їздила всю Європу. Зими не люблю, тому в цей період їду відпочивати в Єгипет. Хочеш, поїхали разом? — запропонувала вона. Але ж пенсія дуже маленька. Куди там? — відповідаю їй. А я відкладаю. Як тільки настає літо, збираю різні ягоди, гриби й продаю на ринку. Гроші відкладаю на подорожі. Приєднуйся, разом буде веселіше. Я не звертаю уваги на свої болячки і не бігаю по лікарях, бо аптеки з'їдять усі заощадження. Я веду здоровий спосіб життя. Багато гуляю. Так ми разом почали ходити до лісу щодня в гарну погоду. Такі прогулянки корисні для здоров'я. І завжди щось поживне додому приношу – ягоди, гриби чи лікувальні трави на чай. Потім почав трохи займатися йогою, трохи підкачав м'язи, почав почуватися більш бадьорим і живим. Забув, що таке таблетки від головного болю. Останнім часом познайомилися з керівником церковного хору. Заговорилися, і він запросив нас долучитися до співу. Дуже хотілося спробувати, що з цього вийде. Почали співати. Керівник хору дуже нами задоволений. Так ми влилися в дружний колектив, який також організовує різні поїздки цікавими місцями України. Отже, життя після шістдесяти в мене тільки почалося. До цього займався лише роботою і не міг собі дозволити нічого подібного. Як я зрозумів, головне – не сидіти вдома, а рухатися, і на цьому шляху завжди знайдеться щось цікаве.